Навантаження заднього ХТЗ, точки зацеплення 400. 400. Гідравліка 62,9. Ефективність насосу. Окремий насос стоїть, ти бачиш на гідроусилитель.
Тут. М?
На гідропідсилювач окремий насос теж стоїть.
Ну да. Ну, стандартна продуктивність 62 літри.
60, 63, да.
63. 63. В принципі, як Масея.
Як Масія, да.
63, у Zetor 60.
Все, бачиш, так нержавіюча оснастка така.
Да.
Тут забора.
Ну, ти бачиш, скільки місця займає каталізатор. Гідравліки. А, що там?
540, 540 еко.
Еко?
Угу.
Де вони там?
А воно.
А, вон там.
540, 540 еко.
Угу.
Вони дуже зручно. Тут три пари гідравліки є. Вантаження.
Це позиційно-силове регулювання навіски.
Це позиційне, да, силове. Сама навіска. Черепашка, равлик, зайчик.
Угу. Три діапазони, типа.
Три діапазона.
Ну, якраз і тут цей скреперний ряд вмикається.
Да. От ручник де знаходиться.
Да, і 6 передач.
Да. Ручника, да? Непривично. Всегда тут.
І 6 передач.
Всегда тут находится, а тут там.
Без перемикання під навантаженням, да?
Угу. Да.
Зато є функція пам'яті двигу оберт є.
Ага, не, есть. Все перемикання йде.
А.
Дві кнопочки.
Ага. І функція пам'яті оборотів двигуна.
Да.
Передній привод вмикається.
Так, стоп-кома. Ну, це управління обычный кондиционер. Стандартний. Мабуть, есть подготовка под магнитолу есть тоже для удобности.
Ага. Ось класно. Бачиш?
О, і дивишся на зірки.
Хочеш люк? Є люк, да. Не треба люк.
Можеш.
Закрив. І собі раз.
І шторочка.
І дивишся на передачі. На які ти передачі їдеш.
Ну, як мінімум, це привичніше для нашого народу, козирьок, а не те саме.
Ну да. Як на машині.
Да, як на машині.
Да.
Це тільки вони потонували скло.
Да, як в маршрутці.
Як маршрутці.
Тоніровочка. Через дирочки дивишся.
Подлокотничок з управлінням. Спиночка регульована.
Ага.
Механічна сидушка. Тоже.
А, це
Мабуть, не з цього боку. Там ще ліпісток є.
листок ще є?
Да.
Ага. Ось.
Компресор, да? Там якийсь електричний стоїть.
Компресор. А, все-таки пневматична, да?
Ну, вона пневматика, це так
Да, сидушка пневматика.
Я пневматична.
його ні.
Компресор електричний, да, там?
М?
Компресор електричний.
Ні.
Ні? На движку стоїть?
Ну, на це сідло, да, електричне, а на так вообще компресор це як додаткова опція, то він, да, на бензині.
А скільки коштує додатковий компресор?
Ну, десь порядка 1000 євро.
Тисячі євро.
Да.
Ну, нормально. Це не 5, як на John Deere.
Ну, тут якість, це єдиний конкурент у John Deere, але ціна, звісно ж, нижча. Тому що John Deere досить відомий бренд і зато все платиться.
Ага.
Хоча насправді от Kubota то в світі це бренд номер 2. Просто в Україні він лише заходить на ринок. Не так, як інші там думали, Кейс, Клас, там ще якісь. Ні, Kubota другий бренд у світі.
Ну, по тракторах такого класу малого. Тому що в Куботи максимум 170.
Ну, да, так. По виробництву двигунів потужністю 100 кінських сил, то це перше місце у світі.
Ну, Кубота робить двигуни не тільки для себе, а ще й для інших виробників.
Не тільки, да.
Як воно?
Там такий механізм такий.
Такий механізм, да?
Да.
Опа.
Рычажків.
О, є ручечка собі. Пластинки дерев'яні, ось руля. Є педальки реалізовано. Навіть дуже цікаво.
А рульова колонка по куту тільки регулюється, по вильоту ні?
По виліту не регулюється?
По вильоту ні, на цій моделі ні.
Ну, але тут вони зробили такі, бачиш, влито обширно, але місця виходить мало, навіть ось сюди.
Угу.
Знаєш,
Угу.
просто вкрали простір, виходить.
Панелі близько. Ну, кабіна тут не найбільша по об'єму.
Да, вона не сильно.
І ти вже там на минуточку. А ти вже майже під кришею сидиш, ось сядь рівно.
Ага.
Ти на ладошку в тебе до криші.
То це я приспущений, а мені для роботи треба підкачати.
Да.
Однозначно. Отак я, десь отак я сижу.
І в тебе остається менше ладошки до криші.
У мене 1,85 м росту.
Да.
Да, трошки маловато.
Всіх свій вибір. Не дуже хорошо реалізована труба, бо якраз іде передній мост, і над ним стоїть он же ж амортизатор, я так розумію, якийсь над мостом.
Угу.
Він закриває кусок, і в слідуючий кусок 20 см закриває труба.
Ага.
Тобто майже все колесо в мене повністю перекривається.
Да. Да. Не дуже видно, куди їхати.
Угу. По колії важковато. І просто ще оця панель, вона достатньо широка, вона теж перекриває обзорність.
А тут якраз всі воздуховоди.
І дуже, дуже непогано перекриває.
А, кстати, подожди. А вверху немає воздуховодів, все спереду.
Весь воздух ось на ноги, да.
Значить, кондьор і печка тут.
Да, все тут.
Все в передній панелі.
Через стойку вряд ли вони пропустили трубки, то есть воно все оттуда йде.
Ні, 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 стойки вузенькі. Ти бачиш, стойки такі вузенькі, що навіть цю не перекривають трубу.
Угу. Да. Шторочка. Маємо, що маємо. Це що у нас?
Форточки.
100%.
Форточки.
Ух ти ж мой.
Ну, такі. Russian condition.
<laughs> Ух ти, можна пальці попрощемлювати. Опа. Ну, обзорність закриває все оці здоровенна сидушки і маленький простор. Це віконце тут ззаді, воно не потрібне, бо ти через нього нічого не бачиш абсолютно. Його можна було просто не ставити.
Ну да.
Ну, от реально, ось у мене бачок, де є кусок стекла, що я можу поглянути, я можу побачити бачок омивача, кусочок ланги, а тут зовсім нічого.
Угу.
Тут сидіння закриває абсолютно все у мене.
О, сідушка зато, диви, бачиш, регульована.
А тут регульована у нас подголовничок.
Ха-ха. Спиночку. Та ні, це не подголовник.
Подголовничок.
Це щоб спину тримало. Ну вона положена.
Ну, це таке, щоб поспати можна було зручно.
Вона положена.
Це да, отак можна лягти, удобно поспати, якщо що. Сильно, не сильно зручно. Зато красивий. Насправді, як маршрутки, люди намальовані. <laughs> Реклама Oral-B.
О, дивись. Ну, класно. Три пари гідровиходів. І все. Навіска Шармюллер. Автоматична.
Сцепка тоже.
Щітка автоматична. І диви, яка потужна ця.
До 3 тонн вертикальну нагрузку беремо.
До 3 тонн?
До 3 тонн.
Йо-моє.
Бачиш, мощно.
Ха-ха.
Да.
Вал відбору потужності. А оце що таке?
Це, ну, мабуть, знімати кришку без ключа.
Чисто, чисто крышечку, колпачок, да? А, да, он там сам стоїть винт.
Ну да. Да, він закручений, да.
Ну, да.
Кришка ВОМа.
Тоже удобно. А.
А ВОМ на скільки шліців?
М?
ВОМ скільки шліців?
На 6.
6?
А з ним іде наскільки ще? Тільки один іде.
Ну, даний вал в тракторі встановлений 540 обертів, ну 540, 540 еко. А є ще
Я понял, розумію. Я в смысле хвостовики, то есть іде
на 21 можна поставити шліц.
він з ним іде?
Ні, не з трактором.
Це опція.
Тобто це окремо треба замовляти.
Додаткова опція, так. Да.
А скільки десь орієнтовно по ціні він?
Ну, чесно, не знаю даже.
А 8 шліцевий можна поставити?
Можна поставити будь-який, але по ціні я вам не скажу.
Будь-який. Угу.
Конкретно то, що, ну, пропонує то, що в каталозі іменно, ну, фірмою від Kubota, то це йде на 21 шліц, він йде усилений, що на 1000 обертів.
Угу.
Угу.
А цей тільки на 540 можна, шістерка.
А цей 540, 540 еко, да.
Шестишліцевий.
Да.
Ага.
В основному завозиться з валом відбору потужності 540-540 еко чи 540 тисяч.
Ну це тільки цей трактор.
Це тільки цей остальний.
Тільки цей трактор, да.
А так заїжджають з 1000.
Іменно ця модель.
А іменно ця модель.
Іменно ця модель. А остальні то там, да, там 540 і 1000.
А чо так? А не можна замовити і 540, і 1000?
Ну дивіться, тут треба, ну, от воно приємно, там фермеру, там, знаєш, що от у мене там 540 і 1000. Ну у нього він трактор видає ці оберти при обертах двигуна там 2, 200 і так далі.
Да, ну при номінально.
А тут при 1500 обертів він вже видає 540 і максимальний крутний момент.
Це еко.
Да, це.
Це еко. Да, ну еко, до еко ВОМа ти ж не прицепиш, верніше, ти прицепиш розкидач міндобрив, наприклад, там, чи оприскувач, де не треба велика потужність, щоб знімалась.
Угу.
Ну, якщо ти прицепиш до нього якийсь агрегат, типу мульчувача, якому треба 1000 обертів, да, чи там якийсь
Ну якому треба 1000, да.
Косарка з валами.
Да.
енергоємкий агрегат, верніше, не 1000 обертів даже, а якому треба велика, щоб потужність знімалась.
Да.
Тому що якщо ти, дивись, ти коли цепляєш, наприклад, важкий агрегат і крутиш движок в режимі максимального моменту, при якихось перевантаженнях в тебе движок просто глохне.
Дивіться, от.
Ти не встигнеш переключитись на понижену. Тобто запасу навіть в тебе немає. Да, в тебе оберти не встигнуть упасти, та вони одразу задавлять движок.
Угу.
Тобто, а для цього призначений режим стандартних обертів 540, не еко.
Да.
Тобто для роботи з важкими агрегатами.
90% всякої техніки, з якою я стикався, ну, от в процесі роботи, і тут також на виставці, то вона вся зроблена під 540. Ну, це стандарти, це 540, це, ну, Зрозуміло. Так воно і зроблено. А на інших моделях, на сьомій моделі, сьомій серії, там взагалі 4 режими. Там 540 1000, 540 еко, 1000 еко.
Угу.
Там 4 режими.
Розширений, да, типу?
Да, там розширений взагалі. Ну тут ось так японський виробник зробив. На 135-му, то там 540 і 1000 там.
Угу. А тут можна тільки або 540, або 1000.
Так.
Ну, еко. Ну, ще плюс еко там добавка.
І на це просапку стає?
Ну, як. А?
Просапку стає?
Так.
На цих колесах.
Ну це, да, на цих колесах 70 стає. Якщо в 40, то не стає. Треба це 480.
40 не стає, да? 480, да.
480, 420 вона стає якраз для повного рядка.
А. По 150 на каждом колесі баласти. Сальний баласт.
Движок без AdBlue, да? Движок. З Ad.
Євро 4.
Відповідає всім європейським нормам токсичності.
Навантажений загнаний хтз, точки зацеплення 400. 400. Гідравліка 62,9. Ефективність насосу. Окремий насос стоїть, тут бачиш, на гідроусилитель.
Тут. М?
На гідропідсилювач окремий насос теж стоїть.
Ну да. Ну, стандартна продуктивність 62 літри.
60, 63, да.
63. 63. В принципі, як Масея.
Як Масія, да.
63, у Zetor 60.
Все, бачиш, так нержавіюча оснастка така.
Да.
Тут забора.
Ну, ти бачиш, скільки місця займає каталізатор.